Один із трендів, який буде розвиватися далі, це слабування українських золотих монет. Там компанія NGC, наприклад, стан збереження МС-69 із 70 максимально можливих. В МС-70 лише одна монета є Оранта. 125. Якщо я не помиляюсь, в 69 щось 7 чи скільки штук, чи 9. Поки що на це все, на монети золоті, срібні, недорогоцінні в українській, та й навіть обігові, мало хто звертає увагу, але, ну, в станах там МС, ну, наприклад, обігові, напевно, 66, наприклад, да, 65, а колекційні це 69-70. Але коли ви будете бачити, що, наприклад, така монета буде коштувати 40 тисяч гривень просто без слаба, а в слабі МС 69 ми продаємо 60 тисяч гривень. Ну, а, наприклад, а в слабі МС 70, напевно, буде 100 коштувати, якщо хтось заслабує, то ви будете дуже, дуже, дуже сильно звертати на якість цих монет. Тому, от, якщо у вас в ідеальному стані монети, то ви їх відкладаєте.